Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вас вітаємо. І перше питання все-таки хочеться дізнатися, як змінилася загалом ситуація у зв'язку зі смертю Пригожина на кордоні, можливо, безпосередньо в Республіці Білорусь, тому що різні цифри виникають, то кількість наметів зменшено, то, відповідно, припущення щодо того, наскільки менше стало військових. Що ви можете сказати?
Ну, власне, якщо говорити е, напряму кордону з Білоруссю, то ситуація по нашому, по нашій лінії кордону, вона, як і раніше, залишається повністю контрольованою. Але щодо перебування російських найманців з Пе Ве Ка «Вагнер» на території цієї країни, то можу зазначити, що ще до двадцять третього серпня ми відмічали те, що їхня кількість на території Білорусі почала дещо зменшуватись. Раніше ми говорили про те, що на території Білорусі знаходиться понад п'ять тисяч російських найманців з Пе Ве Ка «Вагнер», але за останній час почалося зменшення через те, що вони начебто їхали в відпустку, але в подальшому не поверталися на територію Білорусі. Ну і, власне, тепер ми продовжуємо відстежувати щодо цієї ситуації, особливо після того, як начебто лідер Пе Ве Ка «Вагнер» загинув, щодо чи залишаться вагнерівці на території Білорусі чи ні, бо, власне, після цієї події їхнє подальше перебування в Білорусі під великим питанням. Тобто не виключається того, що практично вони будуть вимушені виїхати з території Білорусі на територію Росії. Це пов'язано з фінансуванням, це пов'язано з з певними, певно, з тими домовленостями, за якими вони перебували на території Білорусі. Але зазначу, що, як і раніше, власне, та кількість найманців, яка є на території Білорусі, вони не становлять значної загрози як Україні, але бачимо, що цій, цій темі загалом і країни Європи також приділяли значної уваги, бо російські найманці могли долучатися до дестабілізації ситуації як на кордоні з Україною, так і на кордоні з країнами Є С, з якими межує Білорусь.
Так. Андрій, одне уточнення. На вашу думку, а чому зменшується кількість наметів у таборі базування вагнерівців у Білорусі? Адже ми бачимо, що, до прикладу, кількість техніки там залишається такою ж.
Ну, дивіться, техніка – це, як правило, ті транспортні засоби, якими вони доїжджали в ті, в місце свого базування під Осиповичами. Для цього також розгорталися і е, наметове містечко, де вони проживали. Але серед техніки не було, е, власне, важкої техніки, якою б вони могли е, користуватися для того, щоб здійснювати якісь провокації. Фактично вони заїхали туди е, голі і босі в плані е, використання своїх е, військових навичок. Ну і через те, що їхня кількість зменшується, власне, ми бачимо зараз і те, що оприлюднюють засоби масової інформації, розслідувачі, публікуючи супутникові знімки, що, власне, зменшується цей табір, ті елементи, які там розміщувалися, власне, для проживання. Не виключено, що коли вони виїжджали за межі Білорусі на територію Росії, то вони не використовували свої транспортні засоби, а добиралися в якийсь інший спосіб, в тому плані, що їм надавалася відпустка, на, начебто відпустка для того, щоб вони залишали межі Білорусі і виїжджали на територію Росії.
Зрозумів. Пане Андрію, і буквально тридцять секунд. Білорусь і Росія продовжують спільні військові навчання на території північної країни. Чи позначається це якось на нашому кордоні?
Ну, як і раніше, поряд нашого кордону ми не відмічаємо ні переміщення техніки, ні переміщення особового складу жодних підрозділів ні з армії Білорусі, ні з армії Росії або якихось інших підрозділів, в тому числі, знову ж таки, якщо говорити про російських найманців. Але за ситуацію, яка там є, звісно, що пильно стежать підрозділи розвідки, в тому числі Державної прикордонної служби, для того, щоб аналізувати ту інформацію, наскільки це може бути загрозливо нашій країні. Однак зазначу, що всі підрозділи Сил оборони України, в тому числі Державної прикордонної служби, які знаходяться безпосередньо на лінії кордону, готові до розвитку будь-якої ситуації. Ми максимально укріплювали і продовжуємо укріплювати нашу лінію кордону і наше прикордоння, щоб протидіяти будь-якій загрозі.
Дякуємо вам, дякуємо прикордонникам і закликаємо підтримати збір на безпілотники для прикордонної служби. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був разом з нами.